Всім привітики, з вами кірютон з Кирютоном, всіх вітаю у себе в відеоролику, і в рубрику «Бій на три позначки» залітає Progetto 65. Там прокачуваний танк з барабаном дозарядки 10 рівня. Да, це, по-моєму, перший танк був з барабаном дозарядки в цій грі. Progetto 65. Вона підлягала нерфу, її нерфили, тому вона стала трішечки гірше гратися. В неї броня стала менше танкувати, так у неї броня, ну, більше рикошетила, ніж зараз, і її за цього понерфили. Середуха на три позначки 3800, якщо що, да. Барабан на 4 снаряди з дозарядкою, і перший снаряд заряджається майже 14 секунд, а останній 8,5 секунд. От таке от діло. Ну, краще, звісно, грати від останнього снаряду, тобто ти кидешнувся, 8,5 секунд зарядився, знов кидешнувся там і тому подібне. Ну а якщо розряджати постійно барабан, то там перший снаряд 14 секунд майже заряджається, це якби довго дуже ждать. І другий не сильно швидко заряджається, теж там 12 секунд десь щось мається, типу того. Ну тут я стою на відстріл, там ЄБР підсвічує, я буду відстрілювати якраз по засвіту ЄБР. Я просто стою, жду. Тут уже мені залишається вообще копійочки до третьої позначки, у мене вообще серія 12 годин трансляція була, і я не взяв три позначки на Progetto 65. Уявляєте? За 12 годин я не зміг взяти три позначки. 12% мені потрібно було вифармити. Усього лише 12% потрібно було вифармити. Ну, таке собі, звісно, не дуже круто вийшло, ну да ладно. До речі, по оборудці стоїть у мене вентиляція бонова з цей... Вибачаюсь. По оборудці у мене стоїть вентиляція бонова, стаба бонова і система керування вогнем Т3 стоїть. Це вже я поставив. А перед цим у мене стояло замість системи керування вогнем стояв поліпшений приціл Т3. І я поміняв його на систему керування вогнем, так як я поліпшений приціл кинув, по-моєму, на кобру якраз таки. Ну, я взяв у мене була трансляція по кобрі, і я взяв якраз на рогі три позначки. Ну, у мене дуже погана сесія на рогі получилась, дуже погана гра. Тобто дві трансляції дуже поганих було, якось я не знаю. Чи відкручено було, чи рандом такий був, чи просто я так відігравав. Ну, коротше, за 15 боїв я закриваю 5% на Progetto з середухою 4К урона і 1100 асіста. Отак от, просто 5К середухи закриваю. І нормально, 15 боїв відіграв всього лише. Да, тут роздаю барабан по Progetto, на жаль, тільки одна тичка по Progetto залітає, тому якось отак от і получається. Да, бачимо, що чуть-чуть кривувати, в мене з усією фігньою, що прокачано, що мається, в мене 0,3 розкид, там, ну, зато час зведення дуже швидкий, там 1,8, по-моєму, якщо не менше не час зведення, тому, то есть, ну, непогано, непогано для зведення, дуже непогано.
Ну, просто поки що відстрілюємо, нічого особливого і тому подібного. 1,88 у мене час зведення, ДПМ в хвилину складає 2,5 тисячі. Таке собі. Тут я приймаю рішення впасти на воду і по воді відіграти. Там підсвічується ЄБРчик. Я засвітив ЄБР чи ні? Ну, я повинен був на пару з леопардом його засвітити взагалі. Все, ЄБР відсвічується. І, ну, я заїжджаю зараз в сраку тяжам. Тут ще 268, до речі, засвітився. Ну, я получив інфу по 268 і почав піджимати по воді. Заїжджаємо в сраку і даю йому, ну, тут спеціально вицілюю, щоб каточок дати, даю йому три тички. І тут башня, борт башти коня торчить, <laughs> в котрий я не даю. Підсвічую я Проджето. Є асіст по Проджету, ну, нормально так асіста по прогі залітає, аж майже на 800 асісту, це дуже прекрасно. Тобто у мене 2000 урона і 800 асісту вже майже мається, почти 3К середуха. Ну, мені тут треба 5К відіграти, а тут Арога перекатується, я даю йому тичечку, і, на жаль, на перекатки він не отримує урону. Було б, звісно, хорошо, якби союзнички закрили його, ну нічого страшного. Ну, я граю від першої тички, котра заряджається 14 секунд, тобто я граю не в ДПМ, вообще не в ДПМ граю. На жаль, от якось так виходить. А, до речі, середня альфа 360, 330 мм пробиття на кумулях і 260, по-моєму, на підкалібрах. І ну, щас точно скажу. Де мишка? Я не бачу мишку. Да, 268, 258, в залежності від дистанції. Проджету я добираю, відправляється в ангар ТВПшечка, 127 асіста від нього всього лише залутав, ну то небагато. Світиться гріль, гріль, на жаль, аж в квадраті А1, дуже далеко, я все-таки надіявся, що може тут гріль десь буде. Підсвічується артилерія теж в квадраті А1 і підсвічується артилерія в квадраті А3. Там ЄБР зупинився, до речі, отут я даю дві тичечки і беру три позначки. От після тички по ЄБРу я взяв якраз таки три позначки. Ну, <laughs> от такий от бій виходить, 3,5 тисячі урону і 1700 асіста вийшла, но у мене, як оказується, насправді набагато більше вийшло. Да, отакий от бій, отак от прикольно якось я закрив, звісно, Progetto 65, ну, чуть-чуть понервував на ній, якщо чесно. Не зайшов мені, не дуже сильно зайшов мені цей танчик. Ну, я сподіваюся, що у вас буде покраще, якщо ви будете на ньому грати на результати. По ітогу це 1900 асіста, 3800 по урону, тобто у мене на 300 з чим-то є блайнд по Проджету, я так розумію. По ітогу залетів. Це три позначки, друга ступінь, ну таке, не густо виходить. Топ-1 по урону взяв, 8, один фраг всього лише. В мінус пішов на 10 тисяч серіла. Ну там ветеранський бонус і здобуто за бій. Ну, нормально, плюс преміум. Хорошо, автопоповнення боєзапасу, ну дуже сильно. Ремонт техніки, звісно, таке собі. Ось, дивіться, ось середуха у вас зараз на екрані. 20 боїв, Ой, 20 боїв, 15 боїв, 3943 середуха. І я збрехав, 1011 у мене середня. Ну, 5К зіграв, сумарно 5К розіграно на Проджетто. Це остання сесія. А в общем у мене вийшло на Проджетто в 3К середухи вийти. Я офігевши, в 3К середухи вийти. Ну, я не знаю. Якось дуже поганенько зіграно було. 50% перемог, до речі, на Проджетто. Таке собі. Не густо. Отакий от відосик получився в рубриці «Бій на три позначки». Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися, ставити лайкосик і прожимайте колокольчик, щоб не пропускати відоси і залітати до мене на трансляції. Кому цікаво, залітайте, я якраз на трансляціях і беру ці позначки. Все, всім всього найгарнішого і до зустрічі. Побачимось. Пока-пока.